Напевно, всі пам'ятають цей момент і до цих пір бояться їздити за авто, яке везе колоди. Хе. Серйозно, після того фільму я цілий рік об'їжджав лісовози за кілометр. Так от, до чого це я? Вийшла шоста частина цього нереально крутого фільму. І я вчора переглянув. І тепер знову озираюсь на кожну вантажівку. Це було жахливо, напружено і чертовськи геніально. Як завжди, смерть настільки креативна, що хочеться викликати її на бій, але тільки в шахи. Але програєш, тобі вже підсказали сценарій. Якщо ти любиш, коли твій мозок кричить «ні-ні-ні», а тіло повторює ще один повтор, то ця історія твоя. Чомусь автори фільму мають явну недовіру до ліфтів. Тицяй підписатися, щоб не пропустити, як ми з тобою розганяємо наступну хвилю параної. Готуйся, наступний огляд може бути про твій улюблений фільм або твій останній.